А яка у мене для вас є прекрасна новость? В нашому городі закончилося строїтєльство екстрім-майданчика. Тепер всі любителі екстремали можуть приїжджати в це ось місце і отточувати тут своє мастерство. Шо, вся сйомочна група? Не буде ніхто мене оце красити, там, настроювати, укладувати волоси, нє? Канєшно, шо такі екстремали, як ми з Ромчиком, не могли пройти мимо і не іспитати цю площадку. Ну, мягко кажучи, площадка не впечатлила. Хоча, якщо учитувати той факт, з якою скоростю вона строїться, то лучше хай буде так, чим тут будуть красти щебінь і постоянно плитку ворувати. Ну, ми підождем, поки її таки запустять в дійствіє. Возможно, пройдуть даже года. А пока ми ждемо, підпишіться обязательно на наш канал, розкажіть своїм друзям, що ви подивилися, і лайкніть. Ну все, нема коли, пока. Поїхав отточувати мастерство.